Анатолій Валевський. Келих і ваза. Колись багато років тому біля винного келиха було п'ятеро елегантних братів на високих тонких ніжках. Їх разом із візерунковою вазою для фруктів та цукерок привезли у подарунок з-за кордону. Тоді ще зовсім молоді господарі із захопленням розглядали обновки на просвіт і захоплено шепотіли: "Це ж справжнісіньке богемське скло!" Вони дбайливо протирали м'якими серветками тонкі келихи, що відгукувалися на ніжні дотики трохи чутним мелодійним передзвоном. Пустотливі сонячні промінчики весело поблискували золотистими іскорками на прозорому склі, відбиваючись на стінах сонячними зайчиками, наче ось-ось мала ожити казка. А коли наставали особливі дні, і будинок наповнювався довгоочікуваними гостями, келихи та вазу урочисто виймали з посудної шафи. Їх розставляли на великому святковому столі і наповнювали шляхетним вином, а вазу – цукерками в блискучих обгортках, пишними тістечками та ароматними фруктами. Хоча, якщо чесно зізнатися, ваза найбільше у світі любила виноград. Келихи брали до рук, зігріваючи тонке скло теплом долонь, а губи, ніби цілуючи, ніжно торкалися їхніх країв, із задоволенням пробуючи вина на смак. Ах, які прекрасні були ті давні часи! Але, на жаль, ніщо не вічне у цілому світі. Відшуміли юні роки, постаріли господарі, та й келих поступово залишився лише один. Втім, не зовсім. Ще залишилася стара вірна подруга – фруктова ваза. Так вони й проводять свої дні вдвох. Але господарі, як і раніше, люблять їх і бережуть, як пам'ять про свою далеку молодість.